Всім привіт-привіт! З вами знову я, Меренда Анжела, і в тому відео я малювала бриліант. А в цьому відео я буду малювати от такий от ніби сапожок для, ну, знаєте, для подарунків. От такий от ми будемо малювати сьогодні. Для цього вам знадобляться фломастери або олівці кольорові і чорна ручка. Почнемо. Перше ми будемо малювати його ніби оцю штучку, таку голубу. Ми малюємо хвильку, так, десь далі. Хвильку ніби, не хвильку, ну щось ніби того. Потім тут з'єднуємо. Теж малюємо хвильку ніби. Вот. Потім малюємо так. І малюємо цукерку. Це буде такий льодяник. Потім, а тут цукерку. Так от. У нас поки що виходить. Потім малюємо на цьому льодяничку такі ніби штучки кольорові. От. У нас вже готова оця верхушечка. Лишилось тільки намалювати сам сапожок. Його трошки тяжкіше буде малювати, але я думаю, що вам нічого тяжкого не буде. Потім тут малюємо. Так. От так от. Тепер малюємо сам от сапожечок. Нашу ножку ніби. У мене от така от ножка буде. Можете зробити собі трохи круглішу. <laughs> А якщо вам подобається така, як в мене, можете малювати таку, як в мене. Можете і малювати свою. І тепер от так от робимо.
Можна трохи зробити от так от, напевно. Підправити можна трохи. І тепер малюємо посерединці цього ялиночку. Так. От так. Думаю, трохи похоже. А тепер розмальовуємо. Давайте перше розмальовуємо льодяник. Цукерки перше, солодощі. Тепер розмальовуємо сам сапожок. Я думаю, він має бути червоним. І його так розмальовуємо. Тільки будьте обережні, не заступайте за чорні лінії, так як я зробила. Просто я спішу, ну не спішу, просто я вже цей малюнок малювала, просто показую, як його намалювати. Ви можете і акуратніше малювати, думаю. Так. Все, ми розмалювали сам панчох і все інше. Так. Ну, за все інше я говорю, що льодяник ми розмалювали. Далі я хочу, щоб у мене цукерочка була оранжева, як отут. Я роблю так само, як у мене на цьому. А ви можете і другого кольору намалювати.
Закриємо тепер цей фломастер. Все. Потім беремо голубий, давайте. Ну, я ще забула, що тут ще треба отак зробити, ніби хвильки. І тут. Отак от. І тепер оцю верхню частинку ми обводимо голубим фломастером. Так от. І отут. Тепер нам залишилося тільки намалювати ялинку. Ну, не намалювати, а розмалювати. У мене тут було розмальовано простим олівцем, тому що в мене простий олівець яскравіше малює, чим фломастер. У мене фломастер такий, а олівець такий. Тому я зараз витягну свій простий олівець. Не простий, а кольоровий. Ну, не кольоровий, а... Ай, не буду затягувати відео. Салатовий. От я взяла салатовий олівець і розмальовую тепер ялиночку. Оцю кульку не розмальовуйте. Ну, розмалюйте, але жовтим кольором. Все. І тепер лишилось тільки верхушечку. Давай, відкривайся. От я взяла уже собі під руку ще коричневий колір, а тільки що розмалювала жовтим. Все. Тепер беремо коричневий і оце розмалюємо. І от наша панчошка вийшла. Вот так от у нас получилось. Думаю, не гірше. Ну і всім па-па-па-па, підписуйтесь на мій канал. З вами була Меренда Анжела. І ставте лайк під цим відео. Па-па-па-па!